Усіх глядачів Кременчуцьких новин вітаю на телеканалі «Лтава». Дивіться у випуску. Працівники Ш Р Б У ремонтували проблемні ділянки доріг, правоохоронці затримали автовикрадачів та зелена толока у Крюкові. Дивіться далі. Зелена толока триває у місті. Екологічна акція, ініційована молодіжним парламентом, комітетом молодіжних організацій та управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді, прийшла сьогодні у Крюківський район. Молодь правобережжя завзято і дружньо прибирала у парку Крюківському. До процесу долучилася і наша Олександра Демиденко.
Сьогодні зелена толока прийшла на правобережжя у парк Крюківський, колишній Котлова. Більше семи сотень молодих і небайдужих кременчужан сьогодні прибирають цю місцину. Цей парк має унікальне рослинне різноманіття, втім не має відповідної інфраструктури. Тож сьогодні зроблено перший крок, аби зробити це місце справжньою оазою для відпочинку крюків'ян. Цього року вперше за останнє десятиліття на розвиток парку у міському бюджеті закладені кошти. Тож спільними зусиллями молоді та влади можна відродити це місце відпочинку.
Ми бачимо його сучасним, бачимо його з дитячим майданчиком з новим, бачимо з безкоштовним вайфаєм, з доріжками, з гарними елементами інфраструктури паркової, освітленням, лавками, контейнерами для збору сміття, всім іншим, що має бути. В перспективі, можливо, тут з'явиться екстрім-майданчик для того, щоб молодь могла активно займатися спортом і відпочивати.
Працювали наполегливо і дружньо, тож вже за першу годину спільної роботи зібрали понад одинадцять вантажівок сміття та опалого листя. Парк змінювався буквально на очах. У Крюківському парку сьогодні прибирає не лише молодь, а й керівники міста та представники депутатського корпусу. Різні політичні погляди у сесійній залі не завадили об'єднатися сьогодні заради того, щоб зробити це місце справді чистим і охайним.
Наскільки переповняють такі емоції, що парк сьогодні ожив, що дітки прийшли наводити порядочки. Я вірю, що і місцева рада, і депутати, і Шаповалов, я особисто до його звертаюся, зробить усе, щоб це місто було приємного відпочинку.
Очень хорошо, что депутатский корпус, мэр города обратили внимание на эту сторону и действительно хотят сделать здесь центр дозвілля для всех, для всего правого берега. Я надеюсь, что сегодня мы увидим, как он засверкает.
Я как член молодежного парламента участвую в этой акции уже очень-очень много лет. Акция «Зелена толока» в Кременчуге, это уже пятнадцатый год, когда, когда она проводится. За всю историю акции она постоянно росла. И вот впервые в две тысячи шестнадцатом году мы добрались и на Крюковскую сторону, парк Котлова в прошлом, сегодня это парк Крюковский. И мы надеемся, что не только название поменяется, а поменяется качественная жизнь в парке.
Прийшов попрацювати, щоб зробити цей парк чистим, охайним, щоб тут було цікаво гуляти, щоб сюди приходили з родинами, з дітьми.
Цей парк дуже важливий для Крюківського району. Він має історичне значення. Мешканці давно звертаються до нас, до влади, для того, щоб його відновити, для того, щоб знову зробити його цікавим для людей, для відпочинку, щоб люди могли, як і раніше, приходити сюди відпочивати.
Прийшли сьогодні попрацювати і для себе, і для усіх кременчужан, розповіли нам юні учасники «Зеленої толоки».
Прийшли сюди, щоб поприбирати у нашому парку, щоб було чисто, люди могли ходити в наш парк, вони могли відпочивати у чистому місці.
Мы пришли сегодня сюда, чтобы убрать наш парк, чтобы он был красивым, чистым, чтобы здесь гуляли дети с мамами, парочки влюбленные, чтобы можно было проводить хорошо здесь время. Мы любим наш Кременчуг.
Хочу, чтобы наш Кременчуг цвел, чтобы он был радостным, светлым, красивым, чистым, убранным.
А ще захід став не лише загальним прибиранням, а й можливістю поспілкуватися, познайомитися, дізнатися щось новеньке. І, звичайно ж, зробити селфі із мером, депутатами та копами. Сьогодні у соцмережах серед кременчужан найпопулярніший хештег «Кременчук зелена толока». По завершенню прибирання учасники отримали почесні дипломи. Ну а добре попрацювавши, відновили сили смачною кашею. А вже двадцять третього квітня учасники толоки неодмінно зберуться на загальноміський суботник, що прийде у кожний кременчуцький двір, аби спільно зробити наше місто кращим в Україні.
Сьогодні кілька бригад Ш Р Б У в різних районах міста ремонтували проблемні ділянки міських доріг. Шляховики ліквідовували ямковість у місцях транспортних розв'язок, де курсують великовантажні автомобілі.
У вівторок на правобережжі міський голова Віталій Малецький з керівником Ш Р Б У визначилися з обсягом ремонтних робіт дорожнього полотна провулку Літературний. Валерій Кірєєв пообіцяв розпочати тут роботи за два дні. І вже сьогодні комунальники приступили до ямкового ремонту провулку Літературний.
Працюємо сьогодні від, від повороту на лейтенанта Дніпрова, виходить, і до розгалудження вулиць Приходька, Сербіченка, тобто перед мостом. На даний момент виконуються підготовчі роботи, і відразу по закінченню їх будемо асфальтувати.
Окрім того, шляховики продовжують ремонт вулиці Пролетарської. Неподалік від Крюківського мосту великою фрезою знімали пошкоджене асфальтове покриття.
У моей бригады на сегодня задание закончить э, снятие асфальтно-бетонного покрытия фрезой Пролетарской улицы полностью закончить. И потом перебираемся на улицу Сердюка.
На цій ділянці працює одна бригада, навантажувач та два крази. Пиляний асфальт в подальшому буде перероблений. Вантажівками його доправляють на асфальтний завод.
За смену мы делаем восемь ходок, по четыре ходки каждая машина. Который асфальт мы снимаем, возим на асфальтный завод для дальнейшей переработки.
Ще одна бригада латками укладає гарячу асфальтобетонну суміш на підготовлені ділянки вулиці Пролетарської. На завтра заплановано асфальтувати Пролетарську на в'їзді до Крюківського мосту, а також розпочати роботи на вулицях Чкалова, Київській.
Планові відключення гарячої води розпочнуться у Кременчуці вже наступного вівторка. Підготовка до нового осінньо-зимового періоду розпочинається щороку після закінчення опалювального сезону, в тому числі і ремонтно-профілактичні роботи на теплових мережах. Відповідно до графіка розпочнуть з нагірної частини міста. Тож, за повідомленням району теплових мереж Кременчуцької ТЕЦ, гаряча вода в кранах в цьому районі буде відсутня з дев'ятнадцятого квітня по третє червня. Мешканців просять поставитися з розумінням до тимчасових незручностей. Сьогодні Кобеляцький районний суд продовжив термін перебування під вартою підозрюваному у вбивстві судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва, директору Кременчуцької приватної телекомпанії «Візит» Олександру Мельнику. Попри намагання сторони захисту довести невинність підозрюваного, суд вирішив не змінювати, принаймні на найближчі два місяці, умови утримання його під арештом.
На два місяці подовжив суд арешт Олександра Мельника, директора Кременчуцької приватної телекомпанії «Візит». Нагадаємо, що останній підозрюється у вбивстві судді Автозаводського суду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва. У підозрі за скоєння вбивства Олега Бабаєва були також затримані Олександр Крижановський та двоє виконавців. Кобеляцький районний суд почав розгляд справи про подвійне вбивство двадцять шостого лютого. Двічі захист підозрюваних намагався перенести розгляд справи в інші міста України. Близько місяця пішло на обрання присяжних. Крім того, сторона захисту кілька разів подавала клопотання про відвід складу суду, а також сторони обвинувачення. І цього разу адвокати підозрюваного доклали максимум зусиль, аби довести необґрунтованість звинувачень та факти порушень ка пе ка з боку слідчих. Але суддя, уважно вислухавши обидві сторони конфлікту, залишила запобіжну міру – утримання підозрюваного під вартою.
Керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто сім, частиною третьою статті триста тридцять першої, частиною третьою статті триста вісімдесят третьої ка пе ка України суд постановив задоволені клопотання адвоката Гончарова про зміну запобіжного заходу Мельникові з тримання під вартою на більш м'який, не пов'язаний з позбавленням волі, відмовити, продовжити строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою на два місяці, тобто до чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року включно.
До речі, упродовж слухання справи близько п'ятдесяти людей пікетували Кобеляцький районний суд. Кременчужани та мешканці Комсомольська зібралися під стінами суду з вимогою не змінювати запобіжну міру для підозрюваного у замовного вбивстві Олександра Мельника та залишити його під вартою до оголошення вироку. Після закінчення судового засідання подякувати городянам за підтримку вийшла донька Олега Бабаєва Ольга Шляхова.
Сьогодні парламентарії обрали нового прем'єр-міністра, ним став Володимир Гройсман. Відповідне рішення підтримали двісті п'ятдесят сім народних депутатів, в їх числі Юрій Шаповалов. Але перед тим, як прийняти таке важливе рішення, народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов мав розмову з Володимиром Гройсманом. Зокрема, обговорили питання боротьби з корупцією та проблеми української промисловості. Як приклад, потреби кременчуцьких промислових гігантів в отриманні держзамовлень. Кременчуцькі новини зв'язалися з народним депутатом України Юрієм Шаповалом телефоном та дізналися подробиці.
Наконец-то политический кризис закончился. Сегодня был избран новый премьер-министр, кабинет министров. До того, как голосовать за премьер-министра, у нас была встреча с ним, встреча нашей группы «Воля народа», мажоритарщиков, с господином Гройсманом. Была возможность пообщаться с ним, задать интересующие вопросы. Я еще раз повторю, группа состоит из одних мажоритарщиков, поэтому интересовала позиция премьера по работе с регионами, по работе с местной властью, децентрализации. Ну и два самых важных вопроса, которые я смог задать ему, это борьба, прежде всего, премьера с коррупцией, с коррупционными схемами, потому что это один из самых важных вопросов. Он подтвердил, что да, для него это тоже является приоритетным направлением. Пообещал максимально закрыть все возможные схемы. Я ему так и сказал о том, что побороть сегодня всю коррупцию в Украине ну, нужно с чего-то хотя бы начать. Я ему предложил, начните хотя бы с таких самых коррупционных направлений, это как наша таможня, налоговая. Начните хотя бы с чего-то и покажите людям, что вы действительно реально хотите бороться с коррупцией. И у вас будет тогда ну, кворум доверия. Гройсман действительно сказал, что готов, готов серьезно к этому подходить, и он прекрасно понимает, что сегодня очень сложное время для страны, и он готов взять на себя эту ответственность. Второй вопрос касался возрождения промышленности, и, что немаловажно для Кременчуга, это машиностроение наше, потому что такие предприятия, как и Дормаш, и вагонный завод, колесный завод, все сегодня, к сожалению, находятся, можно сказать, на коленях. Возрождение промышленности для него тоже является одним из приоритетных направлений. Конкретно шел разговор о наших кременчугских предприятиях, о вагоностроительном заводе. Он пообещал, что будет делать все возможное, чтобы наши предприятия получали государственные заказы и будет содействовать всем возможным способом. Поэтому мы группой приняли решение о поддержке сегодня и э, премьер-министра Украины Владимира Гройсмана, и всего кабинета министров.
Кременчуцькі правоохоронці затримали автоугонщиків. Молодики викрадали машини, каталися на них та кидали на призволяще, коли закінчилося пальне. Детально про затримання далі.
Вчора правоохоронці Кременчуцького відділу поліції затримали двох молодиків сімнадцяти та двадцяти років. Хлопців підозрюють в угоні машин. Чоловіки вже раніше мали проблеми із законом та судимості за скоєння крадіжок. Під час роботи оперативники встановили причетність затриманих до угонів трьох машин. Транспортні засоби вилучили та повернули власникам.
Самі затримані пояснюють скоєне саме тим, що їм хотілося покататися, та в подальшому, коли на транспортних засобах закінчувалось пальне, просто дані автомобілі залишалися на вулицях міста Кременчука. Самі фігуранти дають показання слідчим. Один із них переховувався на території Кіровоградської області та все ж таки був затриманий працівниками Кременчуцької поліції.
За фактом розпочато кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. За скоєне винуватцям загрожує штраф або позбавлення волі на строк до п'яти років.
В день космонавтики депутат Кременчуцької міської ради Олександр Прокоп здійснив черговий політ в небо на мотопароплані. Ми вирішили познайомитись ближче з такою людиною, яка займається неординарним видом спорту, та поцікавитися, які відчуття переживає чоловік під час польоту. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Депутат Кременчуцької міської ради Олександр Прокоп у вільний від депутатської діяльності час має надзвичайне захоплення. Мало хто наважиться полетіти в небо на мотопароплані. Перед польотом чоловік перевіряє двигун, розрівнює купол, дбає про техніку безпеки.
Сейчас я буду пристегивать так называемый аксель. Где же он делся? Ага, вот он, запутался. Или спидсистема. Это такая штучка, видите, педаль вот эта вот. И вот эти вот стропы, которые позволяют в полете перекосить купол. Вот, и он ускоряет свой полет, то есть пикирование перевести его. То есть здесь запасной парашют, то есть спасательный парашют, который нас страхует в полете, если мы попадаем в экстремальную ситуацию.
Олександр займається цим хобі близько двадцяти років. Чоловік є членом Федерації парапланеризму України і активно підтримує та популяризує цей вид спорту у Кременчуці. Разом з іншими однодумцями кожного року у вересні місяці він проводить аматорські змагання у нашому місті.
В Кременчуге самая крутая тусовка собирается наших коллег по хобби. Вот, мы летаем, проводим Кубок Величко ежегодно, традиционно. Вот, правда, не на этой поляне, а на более в другом месте, на более большой поляне. Я вообще боюсь высоты, но вот когда летаешь, это совсем другое ощущение.
Перед польотом Олександр та його товариш, інструктор Михайло, інформують про політ органи управління протиповітряної оборони.
Добрый вечер. Мотопарапланы Кременчуг. Э, Начинаем работать девятнадцать пятнадцать, семнадцать пятнадцать по Киеву по готовности. Да, подскажем, спасибо.
Усі заходи безпеки вжито. Апарат готовий до використання. Настав час вирушати в небо. Максимальна висота, на яку піднімався Олександр – два кілометри. Однак при сьогоднішніх погодних умов висота польоту складала чотириста метри.
За словами чоловіків, під час польоту вони переживають неймовірні відчуття. І хоч цей політ мало чим відрізняється від сотні інших, кожного разу вони отримують нові неповторні емоції.
Но это непередаваемо. Действительно, весной, э, когда все оживает, и когда ты видишь э, аистов, которые вот-вот прилетели, когда ты видишь гнездящихся уток, когда имеешь возможность, ну, не напугав, конечно же, посмотреть, где они, что происходит. Видно рыба, которая м, сейчас вот в Днепре, вода прозрачная, еще не зеленая. Это замечательно, это здорово.
Отлично! Отличные краевиды. Просто супер. Особенно сейчас, когда с- вот это все яркое, все новое, все обновленное. Поэтому, ну, я призываю всех попробовать это удовольствие.
Поралася на клумбі та провалилася під землю. Саме така пригода сьогодні трапилася з кременчужанкою на власному подвір'ї багатоповерхівки на вулиці генерала Родімцева. Як вибралася з ями, подробиці далі.
Навмисне не придумаєш, як таке могло трапитися. Літня жінка висаджувала рослини поблизу сьомого будинку на вулиці генерала Родімцева. Раптово земля під ногами провалилася, та жінка опинилася в пастці. Пенсіонерка не змогла самостійно вибратися з ями. Сусіди зателефонували рятувальникам.
Сьогодні о тринадцятій годині до диспетчерської К Ц міста Кременчука надійшло повідомлення від громадянина про те, що по вулиці генерала Родимцева біля багатоповерхового житлового будинку жінка при проведенні земельних робіт на клумбі провалилася у яму та не в змозі самостійно вибратись. Перехожими жінку було врятовано до прибуття підрозділу служби порятунку. Медичної допомоги вона не потребувала.
Наразі оперативні служби встановлюють, кому належить колодязь інженерних мереж, розташований поруч з проваллям, та хто засипатиме яму.
У середу в Кременчуці відбувся святковий гала-концерт «Студентська весна-дві тисячі шістнадцять». Молодь навчальних закладів міста презентувала найкращі творчі номери. За молодіжним фестивалем спостерігали і наші кореспонденти.
Молоді кременчужани у котрий раз продемонстрували, які вони талановиті, креативні і творчі. На сцені міського палацу культури студенти танцювали, читали вірші, співали. Чимало виступів молодь присвятила війні на Сході, патріотизму та українській культурі. Справжню чоловічу силу показали і інші кременчуцькі козаки.
Студенческая весна, в принципе, очень хорошее мероприятие, чтобы показать себя, чтобы э, показать свою специальность, университет, продемонстрировать, как мы умеем выступать, как э, умеем вести себя на сцене.
Всі очікували на студентську весну, тому що це е, можливість показати себе, проявити, показати таланти і не тільки на уровні університету, але і на міському уровні.
Несподіваною родзинкою гала-концерту став виступ артистів поважного віку. Вперше за всю історію студентської весни у фестивалі брали участь студенти університету третього віку. Публіка від такого номеру була просто в захваті. В кінці концертної програми кожен творчий колектив отримав подарунок від міської влади. Кращі номери будуть представлені на обласному молодіжному фестивалі у Полтаві.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Провів засідання начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Киричейко. Члени комісії в ході своєї роботи розглянули три питання порядку денного. Яких саме, дивіться далі. Перше питання порядку денного про стан промислової безпеки та охорони праці суб'єктів господарювання, що використовують хлор та аміак. Присутні керівники підприємств відзвітували, що нещасних випадків, пов'язаних із використанням хімічно небезпечних речовин, на підприємствах Кременчука не виникало. Далі говорили про підготовку до купального сезону та літнього відпочинку і оздоровлення дітей у дві тисячі шістнадцятому році, визначення, облік та обладнання місць масового відпочинку населення на водоймах Кременчука. Мова йшла про необхідність проведення заходів щодо обстеження їх акваторії перед початком літнього сезону, встановлення табличок «Купатися заборонено» у стихійних місцях відпочинку, роботу рятувальних постів. Обговорили і питання підготовки позаміських закладів оздоровлення та відпочинку дітей до початку їх роботи влітку дві тисячі шістнадцятого року. Щодо забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення у весняно-літній період дві тисячі шістнадцятого року, забезпечення населення якісною питною водою, присутні члени комісії, зокрема, зазначили.
На протязі дві тисячі п'ятнадцятого року фахівцями ка пе «Кременчук-Водоканал» проводились лабораторні, а потім і виробничі випробування нової технології, не нової технології, а скоріше зміненої дещо технології по очищенню питної води, які дали свої результати. Там треба збільшувати кількість реагентів, які застосовуються для очищення води. Результати були досягнуті позитивні, тому влітку очікуємо, що все ж таки нам будуть подавати нашому населенню воду, воду більш якісну.
В результаті обговорення питань порядку денного члени комісії ухвалили рішення, яким передбачено ряд заходів щодо забезпечення вирішення проблем, які розглядалися на сьогоднішньому засіданні.
Сьогодні у Кременчуці відбувся офіційний кубок Полтавської області з бодібілдингу і фітнесу. Це відбірковий етап чемпіонату Кубку України, який відбудеться в Чернівцях двадцять другого — двадцять четвертого квітня. Про бодібілдерів та шанувальників фітнесу в наступному сюжеті. Справжній парад краси, пропорції та рельєфності – сто тридцять шість номінацій відкритих змагань. Класичний фітнес, програма з акробатичними елементами, раунд тіла та бодібілдинг демонстрували учасники змагань Полтавської, Харківської, Чернігівської, Донецької, Дніпропетровської областей. Усі спортсмени у відмінній фізичній формі, тільки далась їм така привабливість нелегкою працею.
Ми приїхали з міста Черкаси. Я займаюся два роки. А я займаюся один. Ми роб... ми пригаємо акробатику, робимо багато силових. Я мрію стати чемпіонкою.
Сьогодні проводили відбір команди Полтавської області. Наймолодші учасники змагань – семирічні спортсмени, майстри-ветерани віком старше тридцяти п'яти років.
Мы образец всех соревнований в Украине, то есть э, как нужно проводить, как нужно организовывать. Я являюсь еще председателем технического комитета Федерации бодибилдинга Украины, и я, ну, показываю всем, как должна быть организация и как должен проходить процесс соревнований на Украине. У нас будет четыре судьи международной категории и все судьи национальной категории. Также у нас будут награждены лучшие спортсмены две тысячи пятнадцатого года. Это Юлия Гладкая и Виталий Липоватый.
Погодьтесь, таку гру м'язів на сцені міського палацу культури побачиш не щодня. У світі танців Кременчука очікується грандіозна подія. У суботу у міському палаці культури відбудеться всеукраїнський фестиваль сучасного танцю та фітнес-аеробіки. На свято краси та грації запрошують усіх бажаючих.
шістнадцятого квітня у міському палаці культури за підтримки міського голови Віталія Малецького відбудеться всеукраїнський фестиваль Dance Sensation дві тисячі шістнадцять. У конкурсних номінаціях беруть участь танцівники різного віку – і малюки, і дорослі.
Программа конкурса в этом году очень разнообразна, насыщена. Это эстрадный танец, современная хореография, хип-хоп, контемп, джаз-модерн, стилизованный эстрадный танец, стрип-пластика и го-го дэнс.
Фестиваль проходить у Кременчуці дванадцятий рік поспіль. Організатори мають на меті популяризувати активний спосіб життя, красу та грацію тіла. Журі танцювального турніру – авторитетні, титуловані, творчі люди, відомі в світі танцю в Україні та за її межами. Всіх любителів прекрасного вже у суботу очікують яскраві та незабутні хореографічні виступи. Окрім того, організатори заходу обіцяють в якості сюрпризу чудовий гала-концерт.
Зрителей ждет интрига вечера. В восемнадцать ноль ноль этого же дня состоится гала-концерт победителей Всеукраинского фестиваля Dance Sensation две тысячи шестнадцать. Приходите к нам и окунитесь в мир танца вместе с нами.
Синоптики обіцяють завтра впродовж дня малохмарну погоду, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Дивіться нас в Ютубі на телеканалі Лтава. Побачимось вже завтра о цій же порі. На все добре.